Так. Лаїні, ми відведемо Баділі додому. Гай уже знову ваш.
О, дякую, Кайон.
Що ж, ходімо.
Гаразд.
До лісу Мерігі зовсім близенько.
Чудово! Це ж прекрасно! О, а пити ніхто не хоче. Я тут дорогою бачив водопій. Пропоную повернутися і напитися.
Баділі, що відбувається? Ти шукаєш сотні причин, щоб не повертатися.
Причин? Ти що? Я дуже хочу додому. Я вже вдома. Ура! Тож, дякую, що провели. Може, ще колись зустрінемося.
От і все. Так, я, до речі, не проти піти напитися.
Чекай, Банга, тут щось не те. Дізнаємось.
Та все начебто добре, так? Ходімо?
Ще ні.
Що таке, Баділі? Злякався?
Може, трішки?
Трішки?
Гаразд, дуже.
Виправ, якщо помиляюся. Та я наче сказав, що це більше не твоя територія.
Знаю, знаю, але...
Хіба я погано пояснив? Чи говорив мовою, якої ти не знаєш?
Ні.
Тоді чому ти тут?
Я.
Ти що? Скучив? Чи забув, наскільки я більший і сильніший?
О, ні, я пам'ятаю.
Цей Мапігано не хороший леопард.
Так, але ж Баділі не може віддати йому свій дім.
Я думаю, що вже віддав.
Тепер це моя територія. Вали звідси. Пішов геть.
Я би забрався, але ж це моя домівка. Я тут живу, тож...
Ну от, зараз він його прожене.
Може, будемо жити разом?
Серйозно? Чому Баділі не постоїть за себе?
Може, потрібно, щоб хтось за нього постояв?
Разом? Зараз лусну. Насміялися? Забирайся. Негайно!
У мене є пропозиція.
Ти забирайся! Це не твоя територія.
Он як? А ви хто?
Ми левина варта.
Баділі наш друг.
Скривдиш його, нарвешся на нас.
Повір мені, навряд чи це тобі сподобається.
Та яке вам діло? Гляньте, який з нього леопард? Це якесь кошеня.
Він леопард, і це його територія. Тому ти повинен повернутися туди, звідки прийшов.
Інакше ти дуже сильно пошкодуєш.
Тобі не сподобається.
А мені дуже.
Хе-хе-хе. Чекайте, ми ж тут усі друзі, так? Я ненадовго. Просто зайшов провідати свого давнього друга. Був радий побачитись. Якось ще повторимо. Бувай!
Це було крутезно! О, як я можу вам віддячити?
Баділі, ти не повинен нам дякувати. Це наш обов'язок.
Та чому ти не розповів нам, що тебе прогнав підлий леопард?
Мені було соромно. Леопарди мають бути грізні й боротися за територію, але я дуже злякався.
Боятися це нормально. Нема чого соромитися.
Тепер боягуз у нас тут Мапігано. За ним аж савана гуде.
Він більше не повернеться, бо знає, вартові тебе захистять.
Дякую, друзі, ви найкращі.
Нема за що, Баділі. Може, якось побачимося.
Щасливо!
Бувай!
Бувай!